Шановна громада Київщини, вітаю! Микола Бойко, заступник голови Київської обласної військової адміністрації. Сьогодні хотів проговорити те, що на даному етапі найбільше турбує мешканців нашого регіону, особливо тих людей, житло яких зазнало руйнувань внаслідок російської агресії. З початку деокупації Київська обласна військова адміністрація акумулює весь можливий ресурс для того, щоб надати допомогу людям, відновити їх приватні житлові будинки, відновити їхні оселі та повернути людей якнайшвидше до своїх власних домівок. Ви знаєте, що зараз в області діє низка програм, направлених на відновлення нашого регіону. Це і програма United 24, де ми відновлюємо 18 багатоквартирних будинків в області. Це фонд ліквідації наслідків, за яким вже зараз розпочаті роботи, і найближчим часом планується відновити 97 таких об'єктів. Це і дитячі садочки, і школи, а також багатоквартирні будинки. Також в 5 районах Київщини відновлюється приватне житло, це більше 90 об'єктів. Тільки в самому Ірпіні відновлюється вже 61 приватний будинок. Окремим направленням відновлення є урядова програма «єВідновлення». На Київщині вже зроблено велику частину роботи. Вже мушу констатувати, що відновлено близько 13 тисяч об'єктів зі збереженням функціонального призначення таких приміщень. Однак роботи у нас ще досить багато, ще тисячі об'єктів, які залишаються ушкодженими, і ми маємо найближчим часом їх відновити. Одним з найефективніших програм відновлення є урядова програма «єВідновлення». Зазначу, що вже більше 3,5 тисяч сімей отримало допомогу на загальну суму 314 мільйонів гривень. Ці кошти будуть направлені на відновлення помешкань людей, які звернулися через мобільний додаток «Дія», отримали ці кошти і в подальшому будуть направляти їх на відновлення своїх помешкань. Зазначу, що нещодавно Міністерство інфраструктури зазначило, що вже по Україні виплачено близько мільярда гривень. Зазначу, що Київщина є одним з найактивніших учасників цієї програми. Ви бачите, що третина коштів пішла на відновлення нашого регіону, Київської області. Наголошую, що подати заявку по урядовій програмі «єВідновлення» можна через мобільний додаток «Дія» в будь-якому місці нашого Київського регіону. Всі заявки опрацьовуються органами місцевого самоврядування, нараховуються кошти, опрацьовуються документи. Будь-яких додаткових документів здавати не потрібно. Це завдання органів місцевого самоврядування сформувати сформувати, передивитись, прийняти рішення, а також нарахувати компенсацію, яка в подальшому буде спрямована на відновлення ваших об'єктів. Зазначу, що приведу декілька прикладів. Наприклад, село Кухарі Іванківської громади. Станом на сьогоднішній день з 44 заявок вже опрацьовано 33 і нараховано за цими 33 заявками 2 мільйона 100 гривень компенсації людям, які зможуть витратити її на відновлення своїх власних осель. Приклад Бучанської громади: 1050 заявок вже опрацьовано і нараховано 720 таких звернень. єВідновлення є одним з найефективніших механізмів компенсації за зруйноване та знищене майно. Це був перший етап, був запущений з 10 травня, і він продовжується до сих пір. Вже опрацьовано в Київській області більше 60% заявок, всіх, які надійшли по нашому регіону. Однак наголошую, звертаю вашу увагу, що 1 серпня відкритий другий етап єВідновлення, де люди можуть отримати безготівкові сертифікати на купівлю, на придбання житла в будь-якому регіоні на території України. Зазначу, що вже подано таких заявок в нашому регіоні 810. Закликаю всіх мешканців, хто ще не встиг подати такі заяви через мобільний додаток «Дія», зробити це найближчим часом для того, щоб ми мали змогу опрацювати їх і дійсно виплатити компенсацію або надати безготівковий сертифікат на придбання житла. Ми продовжуємо щоденну роботу над відбудовою, долучаємо можливий ресурс і робимо все можливе для того, щоб допомогти кожній сім'ї нашого регіону. Щиро дякую за увагу. З Україною в серці. Слава Україні!